Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, сьогодні вже 22 січня. Знаєте, так, як я не раз казав, інтересна така погода у нас. Зрання був мороз, день одлига, зараз мороз і дощ, але несмотря на що, друзі, ми працюємо, трудимося, займаємося, готуємося ми до сезону. От, друзі, дивився вчора, так переглядаю по пасіці, забиваю TikTok про пасічників, дивлюся. Подивився я Ігора Матковода, не буду казати фамілії, бо вийде, я один раз сказав, то сказав, що ти матюкаєшся в ефірі. То Ігор Матковод всі знаєте, я подивився, він розказував за мисочки, так в мене є свої мисочки, але в мене є дві рамки. Але, друзі, ну я подивився, вони так губляться, думаю, я візьму на запас собі ще закажу, то я от получив, навіть не розпакував ще, і заказав я, він мені вчора, позавчора я заказав, сьогодні він мені вислав. Ось така вещь. О, то я все розкрив, бо подивлюся, хоч ця посилка чи ні. А цю нижню я навіть не відкривав. То заказав в нього мисочок, держателі заказав мисочок, то я заказав 500 штук мисочок я заказав, бо вони так губляться, капець. О, давайте я зараз відкрию, бо кажуть, друзі, ти а коли покажеш огляд? Кажу, покажу. Так. Дивіться, друзі. Так. О, так, зараз я відкрию. Вони якісь такі, які хоч є. Ну, разниця в цвітові. О. Так. Це у нас йдуть держателі. Зараз ми зберемо такий набор, друзі. Я заказав, так як в мене пасіка невелика, я собі заказав 50 комплектів, попробую. А знаєте, якщо треба буде, я в будь-яку минуту на Viber, бо я на Viber йому написав, в будь-яку минуту я позвоню, і він мені вийшле. Отака у нас проходить такий держатель. О, дуже гарно. На то, що, ого, бачите, як плотно. То, що хорошо, що воно, понімаєте, чим хорошо, друзі? В тих мисочках я дивився, то там гладенькі, тут такі ребристі. Отак раз. Розберемо зараз ми ще ці мисочки. Ну, він казав, там в них ще є ще другий вибор, але поки що їх не було, то я. О, і така, отакі, я візьму більше може. Отакі, друзі, мисочки, бачите? Такі голубенькі. Зараз я зберу. Ну, нормальна якість. Як заходить. О, супер! Отак, друзі, плотненько. Ну, як витягається. Ну, знаєте, непогано.
О, дуже так. Оце таке виходить, друзі. Ну, це я собі купив такий 50, буду ставати готувати рамки, буду мати час, буду збивати і буду готувати. О, ці. Ну, вони страшні, що бо це Ніконовські. Ай! Це я заказував Ніконовські. О, а це вже йдуть. Ну, вони вищі трошки. Подивіться, друзі, вони чуть-чуть вищі за ці, бачите? Це Ніколовські ці. Ну, це не прижати воно до кінця, воно буде таке саме. Не хочу зажимати, бо потім треба буде. Ну, якість. Він казав, що навіть краще, як в Нікон. Що мені понравилося, що тут є такі, знаєте, вусики, якими воно хорошо зацепляється. Легенько раз і все, бо там треба придавлювати, щоб защолкувалося. Тут ні, тут достатньо легенько запихнути. Отакий я собі заказав, друзі. Так що, отакий я собі заказав. О. Тут це я 500 штук заказав мисочок, бо вони губляться. Заказав 500 держателів, 500 ковпачків заказав, 50, кажу, 500 турок. Заказав собі такий, отакий я собі заказав набор. Отакий. Він казав, що є шоколадного цвета. А мені там шоколадного, не шоколадного. Наоборот, ці, то вони трошки так, то і можна буде. Ай-яй-яй. <laughs> Вони наоборот, бачите, трошки, друзі, такі, якщо навіть запечатають, то буде трошки видно і маточку, як вона там лягає. О, так що я вчора, сьогодні, вчора, позавчора заказав, але разом заїхав, разом їхав, заїхав там в магазин, купив задвижок на вулики, так як мені потрібно було до нових вуликів задвижок. Бо ну, що мені треба було купити, в мене ж вулики, я ці одного вулика покрасив, один ще буду красити. І я якось так красиш, коли сонце виходить, то так крашу, ховаю там хатинки. То купив собі нижні задвижки, бо мені треба було. О, такі в нас обновлення. Так що ось такий вулик у нас, я його зараз я впущу, друзі, покажу вам. Отак я викрасив цей вулик. О, так що я все буду прибивати. Я ще тільки приклав, друзі, а буду прибивати. О. І все приб'ю цвашками, все буде хорошо. Новенький вуличок. О, так що тут все, задвижка, все працює. О, так що отакий у нас вже, отака у нас такий виходить вулик. Отакий, друзі, викрасив. Щось дуже я понравився. А, що я хотів сказати, давайте я відійду, друзі. Я вам розкажу, що я хотів сказати. Таке я стану так. Знаєте, друзі, Знаєте, друзі, було у нас якось декілька днів, знаєте, не хотів знімати обльот чого. Друзі, ви таке болото, ногою не можна було витягнути. Тому не хотів я знімати, лазити по тому болоті, показувати. Був дуже гарний обльот. І знаєте, що я замітив, друзі? Перше всього обльотуються вулики, які темного кольору. От вроді би стоїть в мене, от стоять в мене вулики, от голубенькі є, от я так оберну покажу. От є і голубенькі є, і червоненькі є, і всякі, і зелененькі є. О, ну, друзі, перше почали обльотуватися темно-червоний. Почали обльотуватися темно, потім світло-червоний, потім почали обльотуватися голубі вулики, а потім аж жовті. От в мене там є декілька, друзі, ондо жовтий, отамо жовтий, о, тільки волочу цю. О. Так і, друзі, не обльотувалися. Знаєте, світ йде жовтий. Світ сам сонячний, він зараз йде жовтий, він не гріє так, як це. То ті, які темні цвіта, зразу тільки чуть сонечко вийшло, вони зразу. Да, я розумію, друзі, що вони літом вони наоборот грають хуже, тому що чим ярче цвіта, то літом воно отталкує тепло. Але на зиму, бачите, краще, коли вулики темні. Обльот йде швидше. Яка голубі самі останні обльотувалися, а жовті так і не обльотувалися. Не змогли прогрітися вулики, не змогли вулики прогрітися до того, щоб бджоли обльотували. Хоча вони всі на сонці стоять, то я кажу, темно-червоний перші, потім світло-червоний, потім пішли голубі, а жовті так і не обльотувалися. Сірі обльотувалися. Тому тут теж дайте вгадати, друзі, який вулик є, знаєте, який цвіт краски є найкращий, але, ну, більше жовто-гарячі щось саме лучше зайшли. Вони, чого вони зайшли? Я ж кажу, то, що якось, розумієте, от коли буває вечір, пасмурки, то якось, якщо, знаєте, яркі цвіта, то якось находиш на пасіку, буває якісь такі дні, то воно то якось якраз кращий вид, кращий цвіт, якось воно тоді краще. Ото, ну, ти треба, щоб на пасіці були різні цвіта. О, тому, друзі, краще, мені більше зараз, мені ще якось так по настроєнню. От, значить, понравилися були жовті, які були, понравилися голубі. Зелені, потім голубі, потім червоні, потім вже зараз жовті. Значить, ну таке, хочу, щоб на пасіці були різні цвіта, удобніше, навіть для обльоту маток, то хорошо, коли кожний вулик де. Колись я думав, що краще, коли всі вулики одинакові. А воно хорошо, коли на пасіці цвіта трошки різні, то тоді для обльоту, бо як робиш отводки там чи пакети забираєш, то лучше, коли були цвіта трошки геначе.
О, то так працюємо, друзі. Так що ми так <laughs> працюємо на пасіці. Я не смотри, то що робимо. Ну, то, що треба, то, що треба, все супер. Бо яка вишліть мені, беріть більше, каже до мене, я кажу, ні. Вишліть мені, кажу, спочатку образець, а потім, каже, будемо бачити. Ну, мені хватить, друзі, я позаказував собі, я ж кажу, 50 комплектів, ну, то цих то дуже багато, звісно. От, я собі заказав таких. Я ж кажу, то працюємо. О, то це ці задвижки, то те, то це, бо треба на вулики. А то, думаю, трошки, знаєте, ви знаєте, друзі, коли я працював якось тоді, я не знаю, чи то пасіка була менше, мав час, я їздив, от такі є голубенькі квіточки такі ростуть на горбках. І як то них кажуть, не знаю як. Я їх рвав, клав зверху на вулика, я полин клав, ну щось я якось обледащився, вже край нічого не хочу. А я раніше клав полин, ці квіточки клав. Ви знаєте, якось воно трошки іначе було. Все одно щось воно трошки ти якийсь запах давало, видно трошки, все одно бачу, трошки якось іначе. Щось трошки, знаєте, що я забув? Забув, запустив. Я завжди якось так трошки давав сиропчик полин, додавав. Це щось цей рік я взагалі ці 2 роки перестав ляти цей полин, а треба, напевно, вертатися до цього самого, до варити. Ну, не то, що обробляти від кліща. Ні, просто варити полин, додати сиропчик, тому що я бачу, що от вилітали бджоли, ви не повірите, бджоли вилітали, то такі вже так опаскудили вулики, що казав друг, то геть по головах були. То треба трошки додати буде полинь для того, щоб трошки для антисептика. Ну, все дуже багато. Тому трошки треба, знаєте, не забувати старе, хоча двигаємося вперед, не забувати старе, то працюємо, будемо працювати, буду я колись поїхав косою цієї трави, накосив цих, наклав наверх, воно такий запах, знаєте, ну трошки воно все одно щось дає, хоч там кадата, що ти говориш, ну все одно воно ці трошки якісь антисептики були трошки для цього всього. Знаєте, я тоді на відео знімав, де я в хаті знімав відео, говорив за вулики, яка вулики хороші, вони всі хороші, але сказав, що вулик бджоляр є найкращий. Я не мав вулик іменно сам бджоляр, я мав в виду іменно, зараз покажу, друзі, вам. Я іменно мав за те, що, от я вам зараз покажу, я зараз трошки опущу, і ми трошки поговоримо. О, я мав в виду за те, що от в мене от той вулик, он він стоїть. Скільки мені прийшлося погупати, бляхою побивати, всередині обклеїти пленкою, це все. Я маю в виду от простота, простота, от вони, навіть не бджоляр, любий вулик, тільки такої, типу, от такої конструкції, понімаєте? От чим він удобний. Я ж кажу, тут нема нічого, тут так зібрав, все, і все. І що я хочу, зараз я Ага. О. Зараз я вам покажу, друзі, підніму. Бачите, немає потребності ні в утеплителях. Не треба потребності, немає нічому. Зараз я вам покажу, друзі. То, що мені подобається, що простота управління. О, заставна в мене стоїть фанерка. Сімейка сидить, пожалуйста. Бачите? Все, клейоночка. Я мав в виду именно за те, не за те, що там я хочу похвалити вулика чи ще щось. О, а за те, що от цього вулика і красити треба, а там все. І там, бачите, хорошо теж. От відкрив дніще, що все прийшло готове. Ну, практично, що якщо брати на велику пасіку, що. Зараз я підніму, друзі. О. Що якщо брати, наприклад, коли на велику пасіку, то ну просто що він в простоті, що ним не треба красити, не треба цих задвижок, там все воно є готове, поставив, засипай пакета, все, готове, став, все. Я там мав за це видумав. І то, що я кажу, не треба утеплительних, теплих заставних не треба, не треба цих, так як у мене в вуликах, цих матрасиків не треба, цього всього не треба, бо навіть взяти оці, що я брав, ці самерси, мені присилали, то там вже, знаєте, друзі, треба бляхою оббивати, треба фольгою обклеїти. Це просто за що того, що це трошки, знаєте, і матеріал треба купити, і цю фольгу треба купити, цю бляху треба купити, оббити. Це труд для великої пасіки тяжко. Це я знаю, скільки людей має зробити, щоб, наприклад, 50 вуликів за рік на весну, за зиму випустити, скільки треба труда, скільки все. Тут взяв, поставив. Я не за те кажу, що там він хвалю саму систему, що вулика це бджоля. Просто кажу, що ця система, вона раз запустив і все, і працюєш. Отакі, друзі, в нас справи. Так що, отакі в нас, друзі. Так що працюємо, вулики крашу. О, так що все, підготовляю вулики до сезону. Може, трошки, я чуть трошки підніму. Може, і не треба. О, підготовляємося, яка до сезону. У мене є рамки, але треба ще зробити декілька штук, щоб було, хай ще і рамок є, цих без плечиків багато. Буду брати, ще треба хоч декілька штук зробити, щоб було на запас, хай вони собі будуть. О, бо це таке, це, ну, треба. Це таке на пасіці, нікуди ти від цього не дінешся, я ж кажу, треба. <coughs> Так що, поки продовжуємо, друзі, ми зимувати, я ж кажу, працюємо.
О, яка готові вулики, красиво, а то там, ну таке, все время то те, то те, то трошки рамки, то з медогонкою трошки погрався, поки я її виставив, це все, поки ці мотора, це все приспособив, бо казав, друзі, чи в тебе воно в ящику лежить, чи мотора. Ні, я вже мотора поставив, і попробував, круте, все, ну треба було, знаєте, як воно медогонка підручну, а тут треба було все трошки його настроїти, підтягнути, підробити. Так що ми перейшов деякі сім'ям, треба було мед поставити, я поставив, ну, вроді би, да, мені друзі вже прислали відео, друзі, що показують, що вже по рамці, деньки чоловік дзвонив, що вже три рамки розплоду є. О, то таке, то я ще не знаю, я ще дивлюся, у мене то ще клуби такі вже, ще є, трошки такі клуби зжаті ще є. О, ну буде, звісно, буде тепло, яка зараз дощ моросить, такий моросить дощ, то таке, все може бути. То буде і розплід, все буде, але якщо буде мороз, то самі знаємо, що буде, а якщо не буде морозу, то що воно друге буде? Щось воно буде друге. О, так що таке, не знаю, сидять оцих таких утеплених вуликах, зараз покажу, друзі. У мене в цих вуликах теплі вулики. О, зараз глянемо, чи що там. Це тут вулик, що тут нема нічого. Да, ці вулики теж, друзі, ці вулики Саммерса, вони непогані. Ну це тільки того, що так, для невеликої пасіки собі працювати, да, бо це треба дуже труда багато прикласти, оббити бляхою, це все зробити. Це не так все просто. О, ті ще сидять, перейшли на бік. Зараз я гляну, цього видно. Я зараз вам покажу. О. Вони перейшли вже, бачите, куди? Треба вже їм буде попрацювати, їм вже треба пакетика покласти. Все, вже треба набрати їм пакетика, вони вже дійшли. Ну, розтягнувся клуб. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рамочок. Ну, дивіться, отако рамочки повністю. Вже сюди треба пакетика. Ну, молодці. Молодці. Це матки, це вже мої матки, собственні матки мої. Так. Так. О, це тут, о, давайте я тут покажу тут. О. Це в мене матки, сімейка, я підсадив. Друг мені би давав матки. Я. Дивіться, який, гляньте, яка криша. Вся криша по цих. О, тут у нас теж пінопласт є. Ні, тут нема в мене пінопласту. Бачите, де нема пінопласту, то в мене стоїть утеплення. То це трошки є, вже треба. О, ці сидять тут. Так, пакетика з'їли, треба покласти. Ці шубушні. Ці ще шубушні. Ну я їм теж пакетика вони з'їли, я їм покладу пакетика.
О. Треба покласти, треба буде набрати пакетики і покласти. Так. Тут того у мене ще є сімейка теж. Це я підселяв. Теж, бачите, вся криша в цяпочках. Треба буде край, в мене є полинь, треба навесні проварити, дати сиропчику полину. Тут теж криша не тепла. Отут так сидять. Ну ці, бачите, раз, два, три, чотири. Це отводок. Теж почти виїли, треба їм трошки. Є ще ось гулючка, то я їм підставлю, хай вони виїдають. Це отводок. Це отводок на мою матку. А це тут у мене була, друзі, у мене тут була степова. Тут у мене була степова, я підсадив карніку матку. Бачите, де криша у мене не, де криша не утеплена, то я кладу утеплення. О. А ці до пакетика собі гризуть пакетика, гризіть, гризіть. Все. Ну, бачите, нема клубів, бо таких клубів нема, бо ж на дворі дощ йде. О. Ти це вже гайно, от бери, вже стели, а так якби це тільки раз і все, щоб цей самер цей, чи цей пінополістирол. Раз і все поклав, і все, не парися. Так, у мене там була сімейка, я не пам'ятаю. Теж я матку міняв. Я до неї ще ні разу не дивився. Там вона дуже слабенька була. Не знаю, що вона тут робиться. У мене ці всі слабенькі, бо я міняв дуже матки сильно. Я їх тут закутував, бо слабенька сімейка була. О, і так сидять. Хе. Раз, два, три. Ну це отводки. Це все мої отводки сидять. Утеплені, закутані. Це вже я робив пізні отводки, то вони такі слабенькі в мене. О, ну нічого, живуть, поки живуть і здравствують. О, поки живуть і здравствують, працюють. Так. О. Так, стоять. Що тут у нас робиться? Так подивимося, не, чи цю я вже дивився. Ага, гляну, що це у них робиться. Як вони там, ну це. Бачите, де нема криші теплої, приходиться лишнє приходиться гаятися.
Оце я. Раз, два, три, чотири. О, сидять чотири. Ну, це отводки, це все. Це сидять далеко. Це все буду переглядати, передивитися буду. Де треба ставити буду. Оце вже лишнє, от бачите, вже лишня заморока, треба утепляти, треба. Там накрив і не парися. Так що. Ой, ну, того з'їли вони чи не з'їли, то сім'я в мене. О, то я хочу подивитися, з'їли вони мед мене чи не з'їли. Я не знаю, подивитися, бо я вже давно до них і не заглядав. О, о, то, все, пакетик треба класти. От подивіться, вже пакетика вони вже обсосали. Ну, тут так крепка сім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О. Що я з ними помучився, поки я з ними погрався, поки я вивів з ними толк. Бачите, ще в мене пакет холодно, ще нема в мене розплоду. У мене сім'ї слабенькі. За що того, друзі, в мене сім'ї слабенькі, що в мене все ж це все ж молоді матки, все ж молоді матки. О, піду там туди подивимося. У мене там цікава одна сімейка. Всі обльотувалися, а вона ну ніяк не хотіла обльотуватися. Тут того сімейка в мене. Чи обльотувалася вона, чи не обльотувалася вона. О. О. Дожде, бачите, мокре. А, сидять. Раз. Це там. Ага, ближче. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це все теж молоді матки мої, які я запускав в процес. Так що обльотувалися тут трошки. Паршива криша ця. Просто є. Нічого не. О, хорошо. Отакі, друзі, у нас справи, так що ще зимуємо. Холодно, у мене ще, я бачу, розплоду немає, бо ще куби, де треба буде поставити це, то я поставлю. Де треба поставити, я поставлю. Отакі у нас, виходить, новенькі вулики. О, ти так. Отак.
Отакі, друзі, справи. Так що потихеньку, не спіша, готуємося до сезону. Я ж кажу. Так що дощик моросить тихенько, а ми потихеньку, я ж кажу, готуємося. Буду прибивати дніща, буду робити рамки, збивати на ці діла. Будемо готувати. Такі, друзі, у нас справи. Так що все время, як то треба, що то треба капіталовложення, треба то, треба то, треба то. О, і так, все время, що то треба, працюємо, трудимося. Кажу, слабачки в мене дуже багато, що того, що в мене, я ж кажу, всі матки. Декілька разів так бувало, що не приймали маток, я приходив декілька етапів закладав, бувало таке матка, що я по три матки уничтожали, відтягали, я маточники зривав, підселяв другого маточника свого. То дуже є прямо слабенькі такі сімейки. Але сидять, сидять, все нормально. Добре, друзі? Не судіть строго, звісно. Ми собі тут працюємо, займаємося, трудимося. Таким добре це по навісі собі ставити. Збиваю собі болото, болото мішу, волочу. Ой. Отакі, друзі, справи. Так що не судіть строго, миру на нашу країну, щоб ми працювали, ціни хороші нам на мед, о, щоб ми могли, що хоч би трошки самоокупаємося якась була. Ми працюємо. Добре, друзі, всім пока, до нових зустрічей, друзі.